Сьогодні депутати Сумської міської ради прийняли рішення про зміни до бюджету на 2022 рік. Серед іншого, в ньому йдеться про те, що дефіцит спеціального фонду становить 622 мільйони гривень.
Це треба буде балансувати якось, або скорочувати апарат, користуючись тим, що війна, або ж переставати фінансувати деякі програми, наприклад, там євродвори, дороги там і все таке. І тому таким чином збалансувати бюджет, і тоді з бюджетом, ну, якби вирулім, да, в цьому році вирулім.
Директорка департаменту фінансів Світлана Липова пояснила, що це суто технічні фінансові моменти, і ця цифра не означає припинення фінансування видатків спецфонду.
Це не є якась діра в бюджеті. Це кошти вільного залишку, ті, що направляємо на видатки, доходи, отримані в попередніх періодах. Крім того, передача коштів із загального в спеціальний, тобто на бюджет розвитку, потім залучення кредитних коштів і погашення кредиту.
Як пояснив Віктор Бобиренко, спеціальний фонд – це основа бюджету розвитку, з якого кошти йдуть насамперед на ремонти та благоустрій.
Загальний фонд – це кошти, які витрачаються передусім на захищені статті. А спеціальний фонд і основа спеціального фонду – бюджет розвитку. Це те, що там строїм, красим, белим.
Наразі в міській раді готують проєкт бюджету на 2023 рік. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.